Почитала коментарі під попереднім відео, яке вийшло на цю тему. Здається, випуск був в неділю. А люди просто не вірять, як взагалі можна позбавити виплат. Ну ось людина отримує пенсію, як їй можна позбавити взагалі пенсії? Ви знаєте, я теж спочатку не повірила, але, на жаль, це правда. Що відбувається? В Україні готують масштабне скасування пенсій. Без виплат можуть залишитись тисячі людей похилого віку, на яких впаде підозра взагалі, що їх немає в живих. І це не просто там якийсь наказ, там ухвала чи ще щось, а це закон, який вже майже проголосували. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Є закон, розумієте? Не постанова, не наказ. Є закон, законопроект. Ось цей законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три. Ознайомтесь, хто, хто не вірить, що є взагалі такий закон, він є. Так ось відповідний законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три вже, назвемо це так, відбув в парламенті перше читання. Якщо він пройде і друге, а ймовірно, що так і буде, бо вже все до цього йде, то вже незабаром тисячі пенсіонерів будуть позбавлені виплат. Що пояснюють в уряді? Ну, взагалі, новий закон, для чого взагалі все це, для чого цей закон? Він, виявляється, має дві мети. Перша – це вирішення питань зі стажем українців, які працювали, ну, якийсь там період за кордоном. І друге – це вирішення питання щодо припинення виплати пенсій мертвим душам. Щодо першого пункту, то ухвалення цього закону, а воно, ну, явно полегшить отримання пенсій для багатьох українців, які працювали за кордоном, зокрема там в тій же Росії. Більшості з них цей стаж роботи врахують. Не врахують стаж лише тим, хто після дві тисячі чотирнадцятого року добровільно працював в органах влади на окупованій території там, або перебував на службі у незаконній там, якихось військових формуваннях. Тепер щодо другого пункту, тут вже цікавіше. Тут основна мета цього нового закону – це скасування пенсій громадянам з окупованих територій, про долю яких нічого не відомо. Я почитала коментарі під попереднім відео, ось, не пам'ятаю коли, мабуть, в неділю виходило відео, і дуже багато написало людей з окупованих територій. Просто почитайте коментарі. Ви знаєте, я не хочу нічого коментувати, люди просто настільки бідкаються, настільки жаліються, що, ну, це просто жах. Це просто жах.
А тепер щодо того, як, ну, і розумієте, це, цей закон, він робиться не для того, щоб полегшити їм життя там, в окупації, а для того, щоб їм стало ще важче. От в мене таке, знаєте, складається враження. Один співробітник апарату Кабміну, який побажав залишитись неназваним, ось ви бачите поруч статтю, з якої ось вся ця взагалі інформація. Так от він поділився інформацією, що створити механізм, щоб не платити пенсії, якщо людини насправді вже немає, але зафіксувати неможливо. Тобто це така складна тема, і ніхто не розуміє зараз, скільки пенсіонерів загинуло. Тобто людина каже про тих, хто залишився на окупованій території саме в сірій зоні. Досі це можна було там опосередковано з'ясувати лише з тими пенсіонерами, які отримували пенсії там через Укрпошту. Люди або пенсіонери, вони або особисто були в поштові відділення, приходили отримувати пенсії, або ж їм приносили пенсію додому. Проте більшість пенсіонерів ще до війни перейшли на банківське обслуговування і тому їм виплачують пенсії грошовими переказами на банківські картки. А ось хто і як отримував гроші зі своїх карт, до цього державі не було справи. Тепер же, якщо цей закон ухвалять, то банки зобов'язані повідомляти пенсійну, в пенсійний фонд про тих отримувачів виплат, які не знімали гроші зі своєї картки і не проводили жодних платежів протягом півроку. З таких карт зараховані гроші будуть вилучати і надсилати назад на рахунок пенсійного фонду. Як все це буде взагалі відбуватися? Спочатку одержувачі виплат будуть повідомляти за два тижні до шести місяців. Ось вже мають закінчитися шість місяців. За два тижні будуть повідомляти, що незабаром буде півроку, як він не отримував грошей зі своєї картки. Якщо за ці два тижні жодного руху за рахунком так і не буде, то банк зобов'язаний буде повідомити про це в пенсійний фонд. А далі вже пенсійний фонд забере всю суму грошей, яка накопичилась на рахунку назад. Якщо після цього пенсіонер з'явиться, він зможе повернути вилучені гроші. Однак зробити це буде дуже непросто. Потрібно буде пройти фізичну ідентифікацію, потрібно буде довести, що взагалі людина жива. І то не факт, що взагалі ці гроші віддадуть назад. Ось такий закон. Ось такий закон, і, скоріш за все, його приймуть. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене поки що все. Наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.